Вітаю, шановні глядачі! Я Гліб Загородній, провідний консультант напрямку Ліга Закон компанії СОФТКОМ. Бухгалтери часто до нас звертаються стосовно втрати доступу до матеріалів Бухгалтер дев'ять один один. І зараз ми розглянемо, як можна вирішити це питання за допомогою рішення LIGA триста шістдесят. Отже, заходимо в LIGA триста шістдесят, в лівому верхньому куті натискаємо на квадрат з дев'яти крапок. В меню обираємо Мої новини. Далі натискаємо Додати стрічку, даємо назву стрічці Бухгалтер дев'ять один один, обираємо тематики і обираємо джерело інформації Бухгалтер дев'ять один один і натискаємо Зберегти. Спробуйте. Тепер, коли ви це зробили, поставте нам лайк. Створена стрічка з'явилася з лівої сторони. Ознайомитися з матеріалами ви можете, перейшовши на потрібну новину. Якщо ви бажаєте ознайомитися з першоджерелом, натисніть на прямокутник з надписом Бухгалтер дев'ять один один. Як бачите, новина Бухгалтер дев'ять один один дійсно прихована, проте у своїй LIGA триста шістдесят ви все одно можете ознайомитися з інформацією у форматі дашборду. Дякуємо за увагу. Якщо у вас залишилося питання, експерти компанії СОФТКОМ завжди готові вам допомогти. Звертайтеся за контактами, що вказані на екрані, дайте нам знати, що інструкція була корисною для вас, поставте лайк. Не забудьте натиснути на дзвінок, щоб не пропустити наступне відео. Компанія СОФТКОМ працює заради користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!